Сьогодні в випуску: Степанов продовжує феєрити в Німеччині. Стала відома сума трансферу Таловерова в Сток-Сіті. Сікан дивує тренерів Трабзонспора на зборах. Шахтар підписує гравця Барселони та Флуміненсе. Український нападник Нюрнберга Артем Степанов відзначився дублем у товариському поєдинку в Німеччині. Команда Степанова грала проти нижчолігового Швабіш Гале. Артем вийшов у стартовому складі та суттєво допоміг команді здобути впевнену перемогу. Він відкрив рахунок вже на 11-й хвилині, а на 33-й оформив дубль. Варто зазначити, що українець провів на полі лише перший тайм, адже тренер Нюрнберга Мірослав Клозе зробив заміни у другій половині зустрічі. В підсумку клуби з другої Бундесліги здобув перемогу з рахунком 7-2. Нагадуємо, у попередньому спарингу проти Герцбрука Артем забив 4 голи. В минулому сезоні 17-річний форвард відзначився 23 голами та 3 асистами у 29 матчах за Байер Ю-19. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Український захисник Максим Таловеров здійснив перехід із Плімута до Сток-Сіті, про що вже повідомлялося раніше. За даними порталу Transfermarkt, сума трансферу склала 2 мільйони євро. Цікаво, що ця сума була заплачена Плімутом австрійському клубу «Ласк» за придбання Таловерова. Нагадуємо, в минулому сезоні Сток-Сіті посів 18 місце в Чемпіоншипі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. 24-річний форвард Трабзонспора Данило Сікан розпочав підготовку до нового сезону у складі своєї команди. Після невдалого завершення минулого сезону, коли українець не виправдав очікувань керівництва та тренерського штабу на чолі з Фатіхом Таке, виникали сумніви щодо його майбутнього в клубі. Проте зараз, як повідомляють турецькі ЗМІ, Сікан вражає тренерів своєю амбітністю і відданістю на тренуваннях. Відомо, що завдяки своїй наполегливості він вже привернув увагу головного тренера, що може позитивно вплинути на його подальшу кар'єру в Трабзонспорі, особливо враховуючи недавні гострі слова форварда в одному з інтерв'ю.
Колишній футболіст іспанської Барселони та бразильського Флуміненсе Марлон Сантос продовжить кар'єру в Україні. 29-річний центральний захисник повернеться до донецького «Шахтаря», який залишив через війну з Росією. Про це повідомив відомий інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сторони досягли домовленості і Марлон приєднається до гірників на правах вільного агента. Прибуття бразильця очікується найближчим часом. Сантос підписав контракт із «Шахтарем» у липні 21-го і провів 12 матчів у прем'єр-лізі, після чого був відданий в оренду. Спочатку в італійську Монцу, потім у Флуміненсе. Після відходу «Шахтаря» Марлон виступав за Лос-Анджелес, провівши 18 матчів і зробивши одну результативну передачу. Його орієнтовна вартість 3 мільйона євро. Шахтар оголосив заявку з 29 футболістів, серед яких 13 легіонерів, повідомляє прес-служба УПЛ. Всі ці гравці також включені до списку на перший матч у Єврокубках. У складі з'явилися нові імена з клубної академії. Шанс проявити себе на найвищому рівні отримали Микола Огарков, Віктор Цуканов та Ростислав Баглай. Нагадуємо, що гірники першими розпочнуть офіційну частину нового сезону вже 10 липня. Команда Арди Турана зіграє у кваліфікації Ліги Європи проти фінського Ільвеса. Бразильські ЗМІ одноголосно повідомляють, що Інтернаціональ отримав від ФІФА дозвіл продовжити оренду півзахисника київського «Динамо» Вітіньо. Нагадуємо, 25-річний хавбек грав за Інтернаціональ у другій половині минулого сезону на правах оренди в рамках тимчасового правила ФІФА 22-го року для легіонерів українських клубів, термін якого закінчився 30 червня. Одночасно з датою завершення орендної угоди Вітіньо. Офіційне підтвердження продовження цього тимчасового правила поки немає, через що Інтернаціональ юридично не може оформити продовження оренди. Проте бразильські ЗМІ стверджують, що Вітіньо та клуб уже підписали контракт до літа наступного року. І як тільки ФІФА продовжить дію правила, оренда буде офіційно оголошена. Додамо, що контракт Вітіньо з «Динамо» розрахований до літа 27-го року, а не 26-го, як вказано на Трансфермаркет, про що ще взимку повідомив президент київського клубу Ігор Суркіс. Кривбас підсилив воротарську лінію, орендувавши Олександра Кемкіна з Карпат на сезон 25-26, повідомляє прес-служба клубу. Раніше «Футбол 24» повідомляв про можливість цього трансферу. Клубу з Кривого Рогу також отримав опцію викупу контракту протягом терміну оренди. Нагадуємо, що Кемкін є вихованцем «Шахтаря», але у першій команді так і не зіграв. У 21-му році він перейшов у Минай, а згодом став гравцем Карпат. За львівський клуб Олександр провів 19 матчів. У другій половині сезону 24-25 Кемкін переважно залишався в запасі.
Український захисник Дмитро Махнєв отримав дискваліфікацію терміном на один рік, про що повідомили на офіційному сайті УАФ. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу розглянув матеріали щодо можливих порушень Кодексу етики та чесної гри з боку 29-річного футболіста і ухвалив наступне рішення: заборонити Дмитру Махнєву здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом, строком на один рік за недотримання вимог Кодексу етики та чесної гри. З цього терміну відсторонити на 6 місяців, умовно з випробувальним строком 1 рік. Захисник порушив правило, що забороняє особам, які беруть участь у змаганнях або їх організації, брати безпосередньо чи опосередковану участь у діяльності, пов'язаній з букмекерськими ставками, тоталізатором, азартними іграми, лотереями або подібними заходами, що мають зв'язок зі спортом, повідомляє УАФ. Махнєв провів останні півроку в клубі першої ліги «Фенікс Маріуполь», зігравши 7 матчів. Контракт захисника з командою закінчився 30 червня, після чого Дмитро отримав статус вільного агента. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.